Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитись, який сьогодні день. Що у нас сьогодні зірка? Ой, який чудовий день. На дні колоди трійка пентаклів. Чудовий день. Зіронька, старший аркан, що завжди, завжди говорить нам про важливість того, що буде відбуватися, важливість е, думок, надій, сподівань, переосмислення того, що ми робимо. Ну і зіронька. Зіронька – це наша віра, надія, любов, наше натхнення. Це м, позитивний наш на, настрій, наше таке позитивне налаштування, позитивне відчуття себе, світу навколо. Це оновлення, це віра і впевненість в в себе, в свої ресурси, в свої таланти, коли ми чесні з собою, коли ми чітко усвідомлюємо, що ми хочемо, як цього досягти, хто я є, що я можу, які в мені, які в мене є цінності, які в мене таланти. Також це зцілення, зцілення від негативу, також це омолодження, для когось це можуть бути б'юті-процедури, а для когось це отаке внутрішнє відчуття, гармонія. Ну і зіронька може бути зірковим вашим днем, коли вас визнають, коли визнають ваші таланти, коли те, що ви робите, також стає успішним. Для когось це може бути зустріч з людиною-зіркою для вас. От ви мріяли, ви або навіть не то, що мріяли, а не сподівалися, і може так статися, що ви станете для когось зіронькою, хтось стане для вас зіронькою. Ну, такі Класна, дуже позитивна енергія успіху, втілення ваших мрій. Дось, можливо, хтось вам допоможе втілити вашу мрію. Ви самі чітко зрозумієте, що ви хочете і як це отримати. Ну, такий зірковий день для кожного з нас. На дні колоди трійка пентаклів. А трійка пентаклів – це, це е, об'єднання зусиль, це спільні цілі, це командна робота, співробітництво, учнівство, зусилля, які, е, які ми прикладаємо для того, щоб отримати результат. І трійка пентаклів може бути якраз спільною роботою, де ви працюєте над проектом, і е, там ви зможете проявити свої таланти. А можливо, це ось такий з вас хороший вчитель-наставник, ділитесь своїм досвідом, навчаєте, що от ви стали зіркою в, свої, в своєму колективі завдяки своєму, своїм ну, талантам, своїй відданості, своєму натхненню, своєму особливому підходу, своєму ем, терпінню. А можливо, саме завдяки е, командній роботі люди, які допомагали вам, створювали стиль ваш, імідж, образ, хтось писав вам тексти. Ну, ж команда також різна буває. Тобто люди всі прикладали зусилля, кожен старався максимально, щоб отримати результат. І цей результат ось така е, зіронька, успіх, визнання. Ви засяяли у всій своїй красі. Дуже така класна, комфортна енергія, чудова. От чогось мені найбільше відчувається зцілення і омолодження, що також для кожного воно буде відчуватись по-своєму. Зцілення від от, зцілення от душі, від образ, від чогось такого, коли ми позбуваємося негативу, позбуваємося того, що нас пригнічувало. І от в серці зароджується любов, віра, надія або ем, розуміння своєї мрії, бажання рухатись до неї.
Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. І зіронька – це енергія повітря. Тобто от сьогодні прислухайтеся до себе, до своїх почуттів, до емоцій. Можливо, от саме вітер, енергія Всесвіту вас от буде підштовхувати, або ви відчуєте її, вона вас ну, от саме понесе в, в вірному керунку. Що нам буде допомагати сьогодні? Паж мечів. Наша внутрішня дитина, яка, яка знає, бо мечі – це ясність, це інформація, це наші думки, це те, що ми говоримо, те, чим ми от ділимося інформацією, наша така балакучість, наше вміння комунікувати, комунікабельність, натхненність і цікавість навіть, тобто і кмітливість, і е, вміння, е, бажання говорити, доносити свою інформацію, запитувати, ось так комунікувати. Знаєте, як маленька дитина, яка не боїться говорити, заявляти про себе, відверто говорити про свої бажання, про свої думки, переконувати, доводити. Тому що паж – це дуже молода енергія, це коли ми не боїмося. От як маленькі діти. У них, вони не стидаються, вони не кремпуються, вони не бояться запитувати, вони проявляти свою цікавість. От і саме та внутрішня дитина нас буде штовхати і допоможе вам, можливо, і, і проявити себе, допоможе зрозуміти щось, допоможе заявити про себе. Так? А можливо, для когось це діти і онуки наші, які будуть говорити: ти молодець, мама, там, чи бабуся, чи татко, ти ж дивися, ти так вдома гарно співаєш в душі. Чому ти не, не попробуєш на загал? Або там ти нам гарно розказуєш казки, ти, ти там пишеш вірші, ти гарно малюєш. Ну, в кожного свій талант. І вони будуть вас ну, спонукати до дії, до прояву цього таланту. Ну що ж, тепер подивимося, що нам буде допомагати, заважати. Так, допомагати ми побачили, а що нам буде заважати? А що таке? Стільки всього нам буде заважати? Ні, давайте. Що нам буде заважати?
Ай, п'ятірка мечів. Ну, менше слухайте і вірте, і довіряйте, от особливо п'ятірка – це кризова карта. Тому взагалі це люди зі злості говорять, хтось зі злості, хтось від заздрощів, хтось тому, що я сам не можу, я боюсь, і а чого ти тоді маєш? Не вірте тим словам і взагалі люди, які вам це говорили, якісь неприємні речі, ображали, люди, в які вас не вірять. От ви маєте розуміти, що таких людей краще прибрати з свого оточення, тому що вони заздрісні, вони провокатори, вони конфліктні, вони ворожі, вони заздрісні і вони, ну, не будуть тішитися вашим здобуткам. Тому добре, що ви були люди, які вам, наприклад, говорили, тому що ви, ви тепер чітко розумієте, от всі, хто, хто вас сумнівався, хто говорили якісь неприємні для вас речі, знайте, що вони не потрібні в вашому житті, в вашому оточенні. Вони нещирі, вони злі і недобрі. Таким чином вони проявили себе. І тим більше звертати увагу на, на їхні слова, які вони говорять від заздрощів, тому що в них немає тих талантів, які є в вас, а вони хотіли б мати, хотіли б бути вами. І їм ніколи не стати зіронькою. На таких людей взагалі не можна звертати увагу, а навпаки, все, що вони говорять, потрібно сприймати, що навпаки сприймати. Що, як вони говорять, що ти, ти там такий сякий, ти не вмієш, що, на, що ти, що ти себе показуєш, не позорся, треба розуміти навпаки це, що в мені справді є талант, в мені справді є те, що вони говорять. Що нема, значить воно є. Вони говорять це від заздрощів. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, зіркового дня для кожного з нас. Проявляйте себе, свої таланти, сяйте. Будьте зіроньками, будьте зіроньками для себе, будьте зіроньками для, для, ну, для когось. Сяйте, зігрівайте, заявляйте про себе. Маємо пажа мечів, який допоможе нам комунікувати, говорити, не боятися, озвучувати свої мрії. Можливо, справді, хто, ну, кому ви важливі, дорогі, для кого ви кохана людина, і завдяки от тому своїй відкритості сьогодні, завдяки пажу, пажу мечів внутрішній дитині, яка озвучить свої бажання, свої мрії, дитячі, чи давні, чи такі, які ви боялися навіть подумати про них, і тим більше розказати. І завдяки от тій балакучості сьогодні, цікавості і дотепності, Хтось втілить вашу мрію, чого я вам щиро бажаю, мої любі. Люблю вас, обіймаю. Ви в мене найкращі, ніколи не сумнівайтеся в собі. Ну, але знаєте ж завжди так, що всьому має бути золота середина. Це ідеально, коли я чітко розумію і не перегинаю палицю, тому що все, що забагато, це вже переходить в іншу енергію. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, мої любі. Дякую, що ви в мене є. Пишіть, розказуйте, діліться своїми враженнями. Мені дуже приємно, особливо, коли ви пишете, як вам відчувається ця енергія, як вона вам програється. Ставте вподобайки. Ну і хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!